Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка.
Малята, сьогодні я вам розкажу, яким буває вогонь. Вогонь наш друг, він тепло дарує. На вогні готують їжу, він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі. Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, з ним не грайся ні на мить, бо коли вогонь лютує, він знищить все, усе згорить. Малюки, привіт! Ви зрозуміли, що я можу бути не тільки добрим, а ще й злим. Ой, вогнику, не лякай нас. Дітки, а давайте спробуємо розібратися, коли вогонь друг, а коли ж він нам стає ворогом. Уважно дивіться на картинки. На цій картинці вогонь став причиною пожежі. Хто він для нас? Ворог чи друг? Ну, звичайно ж, ворог. Наступна картинка. Вогонь у лампі. Хто він? Дійсно ж, друг, бо дає нам світло. Вогник, що горить у печі, він хто, друг чи ворог? Це друг, він дає нам тепло. А вогник під час використання петард та салютів. Хто він? Так, це ворог. Він несе небезпеку для життя. Діти, як ви думаєте, на цій картинці вогонь друг нам чи ворог? Цей вогонь – ворог, а вогонь як місце, щоб зігрітися. Звичайно, це наш друг. Вогонь для того, щоб приготувати смачну кашу. Він друг чи ворог? Так, малята, це друг. Вогонь, який опік пальчик. Він хто для нас? Правильно, він ворог. Малята, ви дуже гарно справилися з завданням. Пам'ятайте, я стаю недобрим лише тоді, коли люди не дотримуються безпеки. Тож пам'ятайте, дітки, про це завжди. І тоді я буду вашим другом. Бувайте, малята, до нової зустрічі!